От. Якщо говорити про тестостерон, то, ну, ви знаєте, мабуть, там, бачили там Рілс, там, Арсен Маркарян, все остальне, треба вкалувати, бути там альфа-самець, всі, всі діла, там, гігачад. <laughs> От. Ну, а, якщо так чесно говорити, то це все... Я, я, я теж раніше вважав, я займався сильно от, в залі, я там от тягав, там жим, жим лежа, станова тяга, присідання, я от прям от конкретно я там і БАДи, ці біологічно активні добавки я пив. Е, я зрозумів, що коли в тебе нормально працює психіка, ти нормально функціонуєш і так. У нас, у людей, потрібно все, щоб було в нормі. Щоб все було в нормі. А оця вся, от это, як я її зараз назву, вот это есть на ТикТоці також продвигається маскулінність. Що от ми, чоловіки, нам потрібно це, це, там, борода, сила, мишці, там, от это от ми за всіх переможемо. <laughs> Але це так не працює. Більшість цих людей, котрі так вважають, вони самі мають розлади, якісь нарцис-, нарцисичні розлади, там, <laughs> чи, і, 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 і підкривають під маскою маскулінності якісь свої слабкості. Тому що людина, яка живе в гармонії, їй не потрібно так бути такою там, звіриною, там, накачуватися цим всім. Він так в гармонії живе, в нього і так все, все добре. Так, і насчет тестостерона. А, якщо він в нормі, з ним не потрібно нічого робити. А, от є такий Сапольський, він, мабуть, Роберт Сапольський, от він нейробіолог. Він якраз займається оцією психологією еволюцією людини. І він каже, що у нас яка статистика тестостерону, що чим більше тестостерону у чоловіка, тим він більш такий альфа-самець, агресивний, починає там, він йде проти правил, він якийсь, тобто він готовий до якихось витрат, він готовий там йти там до кінця, условно говоря. Тобто він такий, може, ну, стресоустойчивий, такий, менш тривожний та йде там так от своєю лінією по життю. Але він каже, чому так сталося? Тобто він скаже, що, що це плохо, що, що такий тестостерон високий? Ні, він каже, що так як ми в першу чергу ми, ми біологічний вид, але ми ще со- со- соціальні, як ми соціальні з вами людини, і в нашому, в нашому обществе поощряется то, что в один момент, как бы это правильно сказать, у нас поощряется, что вот есть человек, он такой может идти на пролом, это мы смотрим сериалы, смотрим там Рэмбо какой-нибудь, или то там молодец какой там это, или американский психопат смотрим, <laughs> там, условно говоря, все сигма, сигма бой, я не знаю, это все, <laughs> вот, это да, я перешел, зараз я на слензі, да, молодежи, там, pick me girl, це, це все, вот, щоб бути на, да, <laughs> на одному вайбі, як то кажуть. Да. Тому, коли в тебе все нормально, все стабільно, з тестостероном нічого робити не потрібно. А якщо він там менше, його можна і нічого вкалювати не треба. Коли ти щось впливаєш на гормони, ти щось вкалюєш, це є замістительна гормональна терапія. Вона